Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко. Ми продовжуємо готуватися до ен ем те з математики і сьогодні будемо говорити про площу. Давайте почнемо з того, які формули є в довідковому матеріалі ен ем те. Ми бачимо довільний трикутник, ми помічаємо, да, що у нас записано, є півпериметр, є сказано, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, ну, це в нас теорема косинусів, це теорема синусів, і ось нарешті площа. Значить, площу ми можемо знайти як одна друга А на H, тобто мається на увазі, що якщо у нас з вами є трикутник, є сторона і є висота до цієї сторони, то площа буде одна друга сторона помножити на цю висоту. Є ця формула, пам'ятайте про неї. Далі ми дивимося наступна формула, за допомогою якої можна знайти площу. Це одна друга Б на С синус альфа. Тобто, якщо у нас з вами є, візьмемо інший колір, наприклад, червоний. Якщо в нас з вами є ось ця сторона і ця сторона, і кут між ними, то тоді площу ми можемо знайти за цією формулою. Тобто ви орієнтуєтесь, якщо вам дано дві сторони, кут між ними, ми користуємося ось цією червоною, да, формулою. Якщо вам дана сторона висота, то будемо користуватись ось цією синьою формулою. Ну і, звичайно, є ще така формула, яка має назву теорема Герона, формула Герона. Вона ось перед вами, ви її бачите. Цю формулу зручно використовувати тоді, коли у нас є всі три сторони і вони подані в раціональних числах, тобто без коренів. Бо якщо в ірраціональних, то ну, трішки буде незручно, ну, м'яко кажучи, трішки. Ось. Давайте з вами подивимося завдання, які були в ЗНО попередніх років, і як би ми використовували ці формули, як ми будемо підлаштовуватися під те, що в нас є. Ось дивимося перше завданнячко. На папері в клітинку зображено трикутник. Є трикутник, до речі, такі завдання досить часто зустрічаються. Вважайте, що кожна клітинка – це квадрат із стороною один сантиметр. Знайти площу цього трикутника. І ви повинні розуміти, що у вас є три формули для знаходження площі. Це площа з висотою, площа з кутом і площа, коли відомо всі три сторони. Площа, коли відомо всі три сторони, абсолютно незручна, тому що ми не можемо, наприклад, порахувати сторону А, Б, сторону Б – це по клітиночках. Ви маєте розуміти, що ви можете порахувати по клітиночках. Зрозуміло, що ми можемо порахувати сторону А. Це, це буде один, два, три, чотири, п'ять. Тобто сторона А це в нас дорівнює п'ять. І тепер думайте, що ви ще можете знайти з рисунка. А зрозуміло, що ви можете знайти ось цю висоту. І також порахувати по клітинках. один, два, три, три клітинки. Тобто висота, нехай вона в нас буде B H, вона буде дорівнювати три клітинки. Ну, клітинка – це один сантиметр, нам сказали. Відповідно, ми розуміємо, що площа – це одна друга, а це на B H. Тобто площа нашого трикутника одна друга п'ять на три, і відповідно це буде сім з половиною, бо п'ятнадцять треба поділити пополам, це буде сім цілих п'ять десятих, відповідь Г.
Абсолютно просто, якщо ви розумієте принцип, як це знаходиться. До речі, завдання такого формату є там знайти не тільки площу трикутника, а якоїсь такої фігури, яка складається з маленьких трикутничків. Також це буде наш нюанс. Схоже завдання, але трикутник тупокутній і є один, одна така пасточка. На папері в клітинку зображено трикутник, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайти площу трикутника, якщо одна клітинка є квадратом із стороною один сантиметр. Знову ж, я розумію, що я буду шукати площу за формулою одна друга А на H. сто відсотків. Відповідно, А – це ось моє один, два, три, три клітинки. А ось що стосується H, давайте згадаємо, як ми побудуємо висоту в тупокутньому трикутнику. Треба побудувати висоту перпендикулярно на продовження сторони А С. Тобто сторона А С як була три одиниці, так вона і залишилася. А от висота пішла на продовження, і висота буде один, два, три, чотири, п'ять. Тобто висота дорівнює п'ять. Так само, як в попередній задачі, площа це одна друга три на п'ять і буде сім з половиною. Єдине, що запам'ятайте, що сторона А С як була три клітинки, вона не стала аж до цієї точки H. Вона залишилась три клітинки, а ось висота, вона пішла на продовження. Тобто, коли ми говоримо з вами про тупокутні трикутники, ми розуміємо, що висота в тупокутньому трикутнику буде побудована на продовження, вона буде основа знаходитися поза трикутником, але це не впливає на сторону трикутника. Так, і ось ще така чудернацька прикольна задача, коли треба знайти площу А К Л, якщо у нас що відомо, то прямокутник. А Б дорівнює шість, А Б дорівнює шість, Б С, повністю все Б С вісім, Л, е, с, значить, Л і К, угу, е, середини сторін, значить, якщо в нас угу, отут серединка і тут серединка, окей. Знайти площу ось цього темного заштрихованого трикутника. Е, дивіться, моя розумна така підсказка, може в когось є якісь інші. Е, я пропоную знайти площу цього трикутника, як відняти, як взяти, знайти площу прямокутника і від цієї площі вже відняти площу першого трикутника, другого трикутника і третього трикутника. Розумієте? Тут у нас три прямокутні трикутника. Як знайти площу прямокутного трикутника? Цієї формули в довідковому матеріалі немає, але ви маєте розуміти, що площа прямокутного трикутника – це одна друга катетів. Запам'ятайте, А і Б – це катети. Ось так. Це у нас така наша формула. Це рисуночок і формула.
Давайте по порядку. Ми спочатку шукаємо площу прямокутника. Нам треба шість помножити на вісім. І буде сорок вісім. Далі я шукаю площу першого трикутника, я їх позначила, бачите, перший. Відповідно, один катет – це шість, а другий катет – це чотири, бо К – це серединка, значить Б – це вісім, ділимо пополам і буде чотири. Виходить одна друга, шість на чотири. Скорочуємо, наприклад, ось так, і буде дванадцять. Тепер я шукаю площу другого трикутника. Ось мій другий трикутник. Так? Е, також буде одна друга катетів. Один катет у мене чотири, а другий катет у мене буде три. Тому що С Д, таке як і А Б, дорівнює шість, ділимо пополам буде три. Буде одна друга, чотири на три. Скорочуємо, ось тут буде два і того шість. Далі в нас залишилося знайти площу третього трикутника. Третій трикутник – це ось цей. Тут вісім і тут три. Одна друга вісім на три. Тут скорочуємо, буде чотири і буде дванадцять. Як нам знайти площу заштрихованої фігури? Пам'ятаємо, що нам треба від сорока восьми відняти дванадцять плюс шість і плюс дванадцять. Давайте порахуємо, що в нас в дужках. дванадцять і дванадцять – це двадцять чотири. І додати шість, значить буде тридцять. Ось так. Віднімаємо, отримуємо вісімнадцять і у відповідь записуємо вісімнадцять. Може, у вас є ще якісь такі цікаві методи, залишайте в коментарях. Цікаво буде поспілкуватися і е, спробувати ваші методи для розв'язання цих завдань. Тобто ви мали зрозуміти, що у нас є три основні формули, за якою, за якими ми шукаємо площі, але, але ми також використовуємо ще формулу для знаходження прямокутного трикутника. І, до речі, не забувайте ще про рівносторонній трикутник. Забули? Перегляньте, у мене є досить цікаве відео про рівносторонній трикутник і як запам'ятати формулу площі рівностороннього трикутника, радіуси вписаних, вписаних кіл також. З вами була Олена Мельниченко і наша підготовка до Н М Т з математики. На все добре, до побачення.